четвертого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в селі Немирівці Ружинського району Житомирської області відбулася виїзна робоча конференція партії «Республіканська платформа», на якій були присутні делегати з Баранівського та Ружинського районних партійних осередків. Головна мета конференції – обмін досвідом, напрацюванням. Учасники з'їзду мали змогу побачити, як треба правильно жити і працювати на своїй землі, ефективно вести господарську діяльність. Незабутнє враження на гостей справила екскурсія селом, а розпочалася вона з відвідування місцевої школи, яка завдяки зусиллям Павла Івановича Жебрівського та його однодумців за останні роки набула сучасного вигляду. Школа розрахована на двісті п'ятдесят учнів, зараз в ній навчається сто двадцять п'ять дітей. Просторі світлі класи, нові меблі, сучасне обладнання та інтерактивні засоби навчання. У школі працюють кваліфіковані вчителі, які навчають та виховують учнів у дусі патріотизму, любові до рідної землі. Оновлена їдальня, в якій учні перших-четвертих класів харчуються безкоштовно за рахунок громади села. Діти мають можливість не лише навчатися, а й розвиватися духовно і фізично. Для цього в школі створено всі умови. Працюють гуртки та секції. У розпорядженні учнів великий спортивний майданчик з тренажерами, два футбольних поля, одне з яких із штучним покриттям. Планується будівництво басейну. Для культурного відпочинку жителів села теж створено всі умови. Вражає своєю красою парк відпочинку з фонтанами, скульптурами та квітами. Учасники конференції відвідали відремонтований будинок культури. У Немирівцях щороку проходить фестиваль «Купальські роси», на який з'їжджаються мешканці України і гості різних куточків Європи. Та, на жаль, в цьому році фестиваль не відбувся через трагічні події на сході країни. Нещодавно в селі відкрилася хлібопекарня, яка забезпечує своєю продукцією не лише місцевих жителів, але й мешканців сусідніх сіл. Завдяки самовідданій праці Павла Івановича Жебрівського, його ініціативної групи громади села, гості мали змогу побачити, як треба працювати, що в першу чергу треба змінювати, щоб Україна стала дійсно квітучою, багатою, розвиненою і прогресивною європейською державою. Саме для цього ми йдемо на вибори. Молода, енергійна, оновлена команда партії «Республіканська платформа».